Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули? Раз я завела жалі та голосіння, то ж була буря весняна, а не сльота осіння. А восени яка ж журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді й плакуча верба златобагряна стане. Коли ж сувора зима покриє барви й квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти.
Твої листи, вони завжди пахнуть зів'ялими трояндами. Ти, мій бідний, зів'ялий квіте, легкі, тонкі пахощі, мов спогад про якусь любу минулу мрію. І ніщо не вражає тепер мого серця так, як сії пахощі. Легко, тонко, але невідмінно, невідборонно вони нагадують мені про те, що віщує моє серце, і чому я вірити не можу і не хочу. Мій любий друже, створений для мене, як можна, щоб я жила тепер сама, тепер, коли я знаю інше життя? Так, я знала ще інше життя, повне якогось різкого, пройнятого жалем і тугою щастя, яке палало і мучило мене, і заставляло заламувати руки і битись, битись об землю в дикому бажанні згинути, зникнути з цього світу, де щастя і горе так божевільно сплелись. А потім і щастя, і горе зникли так раптом, як дитяче ридання, і я побачила тебе.
Все нічого, що ти ніколи не обіймав мене, все нічого, що між нами не було і спогадів про поцілунків. Я піду до тебе від найщільніших обіймів, від найсолодших поцілунків. Тільки з тобою я не сама, тільки з тобою я не на чужині, тільки ти врятуєш мене від самої себе. Все, що мучить мене, ти здіймеш своєю тонкою тремтячою рукою, вона тремтить, як струна. Все, що давить, тьмарить мою душу, ти проженеш променем своїх блискучих очей. У тривких до життя людей таких очей не буває, все очі з іншої країни. Мій друже, мій любий друже, ну нащо твої листи пахнуть, як зів'ялі троянди? Мій друже, невже я одинока згину? Візьми мене з собою. Візьми мене з собою, і нехай в'януть над нами білі троянди. Я створю тобі світ, новий світ нової мрії. Я ж для тебе почала нову мрію життя, я для тебе вмерла і воскресла. Візьми мене з собою. Я так боюся жити. Ми підемо тихо посеред цілого лісу мрій і загубимось обоє помалу вдалині. І на тім місці, де ми були в житті, нехай троянди в'януть, в'януть і пахнуть, як твої любі листи, мій друже. Візьми мене з собою, врятуй мене. Через темряву у простір я простягаю до тебе руки. Візьми мене з собою, і нехай в'януть білі й рожеві, червоні й блакитні троянди.
Не жаль мені, що я тебе кохаю, та в нас дороги різно розійшлись. Ні, не кажи, що зійдуться колись, не зійдуться, мій друже, я те знаю. Моє кохання то для тебе згуба, ти наче дуб високий та міцний, я ж наче плющ, похилий та смутний, плюща обійми гублять силу дуба. Та без притулку плющ зелений в'яне, я не зав'яну, я знайду руїни, я одягну обдерті, вбогі стіни, зелений плющ оздобою їм стане. В країну смутку вітерець прилине та принесе мені луну розмови про мого дуба любого з діброви, і спогад любих літ навік не згине.
Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені. З тобою звикла я ділитися журбою, повідувать думки, веселі і сумні. Тож при тобі, мій давній друже вірний, пройшло життя дитяче моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає. Картина повстає, зібравсь гурточок, провадить речі і співа, й гука, на клавішах твоїх швидкий, гучний таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто се плаче там, в другій хатині, чиє ридання стримане, тяжке, не сила тугу крить такій малій дитині, здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді, чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. Ох, певно, лихо серцем почувала, що на мене, мов хмара грізна йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстаємось надовго ми з тобою. Зостанешся ти в самоті німій. А я не матиму де дітися з журбою. Прощай же, давній, любий друже мій.
О горе тим, що вроджені в темниці, що глянули на світ в тюремне вікно. Тюрма – це коло злої чарівниці. Ніколи не розіб'ється воно. О горе тим очам, що звикли бачить зроду каміння сіре, мокрий мур цвілий. Їм сірим здасться все, як небо у негоду, і світ, немов тюремний двір малий. О горе тим рукам, що звикли у неволі носить кайдани, ржаві і важкі. На волю вирвуться, а там бридкі мозолі їм нагадають, хто вони такі. О горе тим, хто має душу чесну, коли вони ще вірять у богів, благати мусять силу ту небесну, пошли нам, Боже, чесних ворогів. О горе нам усім, хай гине честь, сумління, аби упала ся тюремна стіна, нехай вона впаде. І зрушене каміння покриє нас і наші імена.
Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна. Надія вернути ще раз на Вкраїну, побачити ще раз рідну країну, поглянути ще раз на сивий Дніпро. Там жить чи не жити, мені все одно. Поглянути ще раз на степ, могилки, ще раз згадати палкії хатки. Ні волі, ні долі у мене нема. Зосталася тільки надія одна.
На шлях я вийшла ранньою весною і тихий спів несмілий заспівала. А хто стрівався на шляху зо мною, того я щирим серденьком вітала. Самій недовго збитися з путі, та трудно з неї збитись у гурті. Я йду шляхом, пісні свої співаю, та не шукайте в них пророчої науки. Ні, голосу я гучного не маю. Коли ж хто сльози ллє з тяжкої муки, скажу я: разом плачмо, брате мій. З його плачем я спів з'єднаю свій. Бо не такі вже гіркі сльози спільні. Коли ж на довгому шляху прийдеться мені почути співи гучні, вільні, в моїй душі для них луна знайдеться. Сховаю я тоді журбу свою і пісні вільної жалем не отрою. Коли я погляд свій на небо зводжу, нових зірок й на ньому не шукаю. Я там братерство, рівність, волю гожу крізь чорні хмари вглядіти бажаю. Тих три величні золоті зорі, що людям сяють безліч літ вгорі. Чи тільки терни на шляху знайду, чи стріну, може, де я квіт барвистий, чи до мети я певної дійду, чи без пори скінчу свій шлях тернистий. Бажаю так скінчити я свій шлях, як починала, з співом на устах.
Я поведу тебе в далекий край, незнаний край, де тихі, темні води спокійно сплять, як мертві, тьмяні очі, мовчазні скелі там стоять над ними, німими свідками подій, що вмерли. Спокійно там, ні дерево, ні зілля не шелестить, не навіває мрій, зрадливих мрій, що не дають заснути. І не заносить вітер жадних співів про недосяжну волю, і не горить вогонь жирущий, гострі блискавиці ламаються об скелі і не можуть пробитися в твердиню тьми й спокою. Тебе візьму я, ти туди належиш, ти бліднеш від вогню, від руху млієш, для тебе щастя – тінь, ти не жива. Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає. По чим ти знаєш те? По тім, що муку свою люблю і їй даю життя. Коли б могла я тільки захотіти її забути, то пішла б з тобою. Але ніяка сила в цілім світі мені не подарує бажання забуття. Ось той йде, хто дав мені ту муку. Зникай, Маро, іде моя надія.
Була весна весела, щедра, мила,
Промінням грала, сипала квітки.
вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло,
Зелений шум, веселая луна.
співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора й самотна.
Я Думала, весна для всіх настане.
Дарунки всім несе вона ясна.
Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене
заглянули від яблуні гілки.
Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Замиготіло листячко
зелене, посипались білесенькі квітки.